Вітаю вас! Для членів клубу економічної мудрості я зробив відео про іпотеку США. Але з оглядом, як це може бути в Україні. Ну, взагалі, якщо ви знаєте, в США дуже розвинутий ринок іпотеки. Має великий досвід, має велику кількість криз. Тому, якщо ми говоримо, а от ми хочемо, може варто використати досвід США, щоб не робити помилки. Ну і взагалі, для клубу економічної мудрості, ну, скажімо, це клуб. Перш за все, це дійсно навчання, але навчання того, що варто знати. Тому що без ринку іпотеки економіка України існувати не буде. Це я так на всяк випадок. І та обставина, що, на жаль, поки що ринок іпотеки в Україні слабенький, винний можна перерахувати багато кого, в тому числі Порошенко і Гонтарева. Розгатили все! І тому приходиться робити з нуля. Ну що ж, подивимось на досвід США, не будемо робити помилки США і будемо розвивати ринок іпотеки. Тим паче, що дійсно Денис Шмигаль зараз успішно розвиває ринок іпотеки в Україні, хоча я ще раз говорю, слабенький. А для всіх, ну хто ще не став членом клубу економічної мудрості, хоча там кнопочка спонсорства на вас дивиться. Відео про США. <laughs> Да, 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 але про політику. Ну ви ж політику страшенно любите, особливо, знаєте, коли немає житла. От такі фахівці по політиці. Ой, а ви що? Да, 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 оце якраз дуже важливо. Квартири в тебе немає, будинку немає. Зато ти так розбираєшся в американській політиці. Ой-ой-ой. Да, да. Жартую, ну звичайно жартую. Спочатку думайте про себе. Хоча я розумію, що вам страшенно подобається дійсно американська політика. Срача! Почнемо із головного. Е, дивіться, тут наші фахівці, точніше депутати, звернули увагу, що у дві тисячі двадцять третьому році Україна витратила на лобіювання інтересів України в США на дев'яносто три відсотки менше, ніж, ну, как би попередні роки. Це гроші, які виділяються дійсно, ну, по різним державним програмам на лобіювання. Я багато разів говорив, треба більше. Лобіювання – це хабарі. Всі це знають, всі посміхаються. І ота обставина, що в нас є проблеми на сьогоднішній момент із отриманням зброї від США, оце дурня нашої влади.
Да треба скажені гроші взяти, купити, перекупити, витратити, на, треба було на дев'яносто три відсотки більше витратити, на тисячу відсотків. Було б усе. Але ці дурні, по-іншому ніяк не скажу, вирішили зекономити, маємо проблему. Як ви не розумієте, США, воно все погрязло в хабарях. Там без хабаря ніфіга не вирішиш. Там той, який сидить на складі, який зброю розподіляє, він ж чекає хабар. Да, це в них називається лобіювання. Ну, яка різниця, як називається? Головне, платіть. Тому говорю, проблеми, які ми зараз маємо, це виключно тому, що не дали на лапу. От дали б на лапу, все було. Але, ну що ви хочете? Вчаться! Вчаться діти малі! Не розуміють! Хоча їм стільки разів говорю, хлопці, ну це ж Америка! Країна корупції, хабарів, мерзотників, подонків. Але й грошей зараза. Ах ти зараза. Тому, да, дійсно, от на сьогоднішній момент появився шанс все-таки отримати військову фінансову допомогу від США. Е, значить, дивіться, якщо раніше Байден, ну і Байден там, як сказати, лобіює, точніше, хабарує, <laughs> то Джонсон почав в своїх інтересах вести перемовини з республіканцями. Знов-таки не безкоштовно. Ой, ой, мені так оце смішно. Вони безкоштовно! Припиняйте! Вони такі хапуги, що клейма нема де ставити. Клейма просто просто. Єдине тільки, що ви там копійками ганяєте, а вони мільярдами крадуть. Оце в чому різниця. Він почав вести перемовини, щоб все-таки знайти компромісне рішення, але, ну як би сказати, щоб на карман заробити. А як ви хотіли? Він хоче заробити, інші хочуть. Тому перемовини так ведуть. І там дійсно, якби вони хочуть, значить, дивіться, є законопроект, який проголосували в Сенаті. Ну, Палата представників, Джонсон говорить, ні, не хочу і так далі. Теоретично можна, у них така практика існує, коли збираються представники Сенату і Палати представників і шукають компромісне рішення, ну фактично вони якби за зачиненими дверима голосують. Тобто, що ви зрозуміли, підготовляють такий компромісний законопроект, який потім, ну, голосують вже формально. Тобто його якби вносять і тут зразу хлоп, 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 проголосували. Таке в них в практиці буває. Гроші все вирішують. Все, все. Да, поговорили, поторгувались. І на сьогоднішній момент Джонсон почав цю гру. Да, він хоче заробити. Скажено хоче заробити. Погріти ручки, ножки, все. І його хлопці хочуть. І ці всі розмови про те, демократія, та брехня це все. Крадуть просто. І Трамп хоче заробити. Всі хочуть заробити. Там просто... І от коли, от, ну, ви ж розумієте, така ситуація, коли законопроект штовхає Байден, заробляє Байден. Відповідно, Трамп говорить, не за що, не копійки! Тому що я де ж моє грошики? Але якщо вже йде через нас, Ну, ви розумієте, в чому суть компромісу? Компроміс полягає в тому, це мені, це вам, це мені, це вам, це мені, це вам. Тобто знайти компроміс, хто скільки вкраде з цих грошей. Красти будуть з розмаху. Я тобі кажу. Але не так тупо, як ви розумієте. Ніхто мішками не носить. Все дуже просто. Військово-промисловий комплекс. Е, як ви розумієте, різні бізнесмени. Це мій бізнесмен, це твій, це мій, це твій, це замовлення цьому, да, це цьому, це цьому, це цьому. О, а ті вже хлопці накрадуть, зброї нароблять, гроші і ха-ха-ха. Віддячать народним обранцям. Вони це вміють робити, в них це лобіювання, лобіювання, лобіювання. І тому дійсно, на сьогоднішній момент основний торг ведеться тому, як будемо красти гроші, які виділяємо на фінансову допомогу Україні. Тому що е, крадіжка відбувається дуже проста. От виділяють на шістдесят мільярдів, потім ці гроші йдуть частина на закупівлю зброї. Якщо ви подивились на ціну, ви сказали, вони сказились. По такій ціні вони що тут? Золото танк роблять? З бриліантів. Ціна завищена декілька разів, всі розуміють, що це відкати, заноси, всі розуміють, але посміхаються. І да, дійсно, ну, є бажання поділити. Це хоче сюди, це сюди, це сюди. Тому і це ж проблема. Проблема зовсім не в тому, що там, ой, якийсь там хтось любить Путіна. Ні, проблема в грошах. Просто є, ну як би сказати, спонсори республіканської партії, які кормляться, є спонсори демократичної. І там, і там, і там хлопці хочуть заробити. Відповідно, військовий заказ треба так зробити, щоб і цим, і цим, і цим, і цим. Отак воно працює. І да, зараз торгується, як будемо ділити. Сума хороша, шістдесят мільярдів. Ну там на закупівлю зброї, по-моєму, сорок мільярдів. Відповідно, доларів, доларів. Відповідно, треба так поділити, щоб і цим, і цим. Звичайно, на сьогоднішній момент поділив Байден для себе. Тепер шукають компроміс, щоб поділити і не тільки для себе, а й для інших. Звичайно, що це якби частково позитивна інформація. В будь-якому випадку є надія, що домовляться. Да. Дивіться, з часом вони все рівно домовляться, тому що і тим, і тим вигодно профінансувати військово-промисловий комплекс, там відкати, заноси, хабарі, без цього не працюють. Але час. Да, оцей час дійсно має місце. Тому що, ви ж розумієте, як важко ділити гроші. О. Ділили колись своїм партнерам, оце ж те ж саме. А тут мільярди. Звичайно, важко. Звичайно, от ділять проблематично. Ой, от уже якби домовилися після цього, да, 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 да. Це ж вам така ситуація. Домовились і не виходить. Да, для клоунади, ну, знаєте, треба ж завжди клоунаду, тому що не будеш ти ж людям розповідати, що ми сидимо, гроші ділимо. Вони говорять, Мексика, кордони з Мексикою. Дурня повна, повнісінька. Щоб вирішити цю проблему, достатньо, ну, <laughs> навіть не закон, а Там наказа на кордон. Але піар, Мексика, ну. Тут ви ж розумієте, правду ніхто не говорить. Не наші, не їх. Брешуть і ті інші. Крадуть і ці інші. Заробляють і ті інші. Ну заради цього йдуть в політику. Ви що думаєте, йдуть в політику заради зарплати? Не смішіть мої тапочки. Не для цього йдуть в політику, щоб отримати зарплату. Це тільки смішні люди. Йдуть, щоб заробити. І заробляють. І заробляють, і працює. Так що, да, є дійсно надія, що в березні, ну, скоріше за все, напевно, зараз от в березні доторгуються і проголосують, і десь з квітня місяця зброя в Україні буде. Да, будуть лаяти, що не ту дали, що обіцяли нову, поставили стару, все буде. Крадуть безбожно, ви собі не уявляєте, крадуть всі, починаючи від цього, закінчуючи цього. По документам повинні були нові танки, ці пофарбували, поставили старі. По документам треба було нові, там, скажімо, ну, зброя, яка працює. Вони написали, що вона працює, вона не працює взагалі. Нічого страшного, потім ще руки погріють. Тобто все побудовано на крадіжки. Тому що якщо ти не вкрадеш під час війни, вкраде інший. Тому крадуть. І тому війна буде довго, дуже довго. Дуже. Розумієте, коли така йде заробіток, ну нафіг його припинять, подумайте. То ж скажені гроші. Ну ви самі от сидите, ну де-нибудь в Вашингтоні. І думаєте, да нафіг цю війну припинять, хай краще буде. Грошики хороші. А, то що люди гинуть, та яка різниця, зато в мене ж мільярди є. Ха-ха, та ж. Бізнес завжди цинічний. Тому я багато разів вам говорив, не робіть, точніше, не слухайте дурнів політиків. Але ж ви слухаєте. А що ж ви тепер лаєтесь? Ви хотіли дешевого шоу? Майте дешеве шоу. Ви хотіли, щоб на вас заробляли? Будь ласка. Ах, ви ще хочете дешевого шоу? Які проблеми? Нема? А от розумні люди не слухають всяких дурних політиків, а стають спонсорами і <laughs> членами клубу економічної мудрості. А там виключна економіка. Без дурні. І тільки про гроші, які дійсно ваші, а не про ті, які розкрадають <laughs> американські та й наші політики. Тому що, на жаль, для вас війна трагедія, а для політиків це кормушка. І вони будуть неї кормитись дуже довго. На жаль, це факт. Економічний. А вам дякую за увагу, всього найкращого і до побачення.
Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.